Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер один у Кропивницькому. Олександр Бойко прийшов отримати лист непрацездатності.
За сьогоднішній день закрили лікарняних шістнадцять людей.
На лікарняному був тиждень, розповідає чоловік.
Затримки трохи є, п'ятсот чи шістсот гривень за лікарства заплатив, так що не дуже дорого. Це як хто запаленням легень заболіває, і ковід, у мене тест отрицательний, так що легко обійшовся, просто то і все.
Керівник обласного управління фонду соціального страхування каже, цьогоріч в області працездатність через хвороби втратили вдвічі більше людей порівняно з минулим роком.
Наприклад, за минулий рік до нас звернулося більше ніж п'ятдесят одна тисяча мешканців області. Так? В цьому році ми вже десь більше двадцяти трьох тисяч людей оплатили їм, ну, профінансували лікарняні. На сьогоднішній день ми вже перевищили по витратах сорок відсотків від факту минулого року. У зв'язку з ковідом в нас значно зросли витрати.
Пояснює причини затримок виплат.
Це і ті пільги для певних категорій страхувальників щодо відстрочення сплати Є С В. Ну, правильно ви кажете, це і зупинка, може десь і ліквідація підприємств, відповідно скорочення робочих місць, зменшення фонду оплати праці, від якого сплачується Є С В. Вона пов'язана з тим, що потреба в коштах на виплату матеріального забезпечення дещо перевищує надходження від частки Є С В, яка надходить до бюджету фонду. Тому існує такий певний зараз розрив. У нас заборгованість складає близько двадцяти трьох з половиною мільйонів на сьогоднішній день. Ми профінансували сімнадцяте березня.
Юрист Юрій Деркаченко каже, затримки виплат є порушенням законодавства.
Насамперед норм Конституції, тому що Конституція гарантує сплату тимчасово непрацездатності людині або втрату працездатності з тих чи інших причин. Але визначити суб'єкта, який буде відповідати за затримку сплати лікарняних, ну, практично нереально. Перші п'ять днів непрацездатності сплачує працедавець, тому вже відповідальність, скажімо так, держави, фонду соцстрахування настає після шостого дня оплати листка непрацездатності. Притягти до відповідальності практично неможливо з декількох об'єктивних причин. Визначити саме суб'єкти із-за підстав, яких ці виплати затримувались, ну, практично нереально.
За словами начальника обласного управління фонду соціального страхування Олександра Діхтяра, нині в Комітеті Верховної Ради розглядають законопроект, щоб на виплати лікарняних виділили гроші з державного бюджету. Заборгованість виплатять, коли гроші з'являться на рахунках фонду. Антоніна Крейтор, Руслан Фошка, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.